Рак – не вирок, а лише діагноз. Переконані організаторки проекту для онкохворих. озерніться я тут. Подруги Софія та Діна через соціальні мережі шукали небайдужих фотографів, вісажистів, стилістів і перукарів, разом з якими провели декілька днів безкоштовної фотосесії для онкохворих. Тепер же коли в фотосесії позаду дівчата організували фотовиставку та благодійний концерт. Я, наприклад, вчилась на фотографа, і в принципі, ця стихія мені дуже подобається, і тому я захотіла помочь дітям, ну і не тільки дітям а з цієї точки зору. І потім родилась ідея, щоб зробити фотовиставку. Так за статистики за медичинкою 70% тільки 70% дітей можуть виставити, тому що для 30% просто не вистає денних, не вистає допомоги. І за цього, на жаль, не погибають. І хоча це тільки цифри, но за ними стоять цілі життя. Небайдужі змогли допомогти своїми талантами, як під час фотосесії, так і під час благодійного концерту. Во врім'я того, як как... мы уже начали обсуждать сценарий, либо же готовиться к этому в репетициях, я уже увидел фотографии, вот о выставку этих детей, которые реально хотят жить полноценной жизнью. И мне захотелось все-таки как-то им помочь. И то, что я сегодня здесь поучаствовал, мне кажется, это самое малое, что я мог сделать для такого большого дела. Это время пролетело очень-очень быстро, а я пришла домой, и мне хотелось к этим людям еще. Это настолько позитивные, светлые люди, что, честно, я по времени даже не могу сказать, сколько мы Врімені там сколько времени, это все проїзділа Валентина Перо, одна з учасниць фотосесії. Жінка запевняє, що немає онкохворих. Є ж ті, хто одужає після хвороби. Сама лікується уже другий рік. Кошти на операції та хіміотерапії шукала самостійно. Більше того, заробляла їх продаючи власноруч пошиті іграшки. Раніше шила ігрушки э, своїм друзям в подарок. Ну вот лікарство дуже дорогі. Покупати їх треба каждый місяць. Поэтому стала продавати в соцсетях, среди друзей распространять. Это не существенна підтримка. Зібрані під час концерту кошти дівчата передадуть у благодійний фонд педіатри проти раку. Фінансово підтримати проект можна через сайт, назву якого зображено на екрані. Богдан Синчак, Владислав Маковецький, Київ. Вісті Надії.